Зараз ми розберемося з одним із найцікавіших і, відверто кажучи, найпотужніших когнітивних упереджень. Воно керує нашими рішеннями щодня, і найчастіше ми цього навіть не помічаємо. От просто на секунду, яка відповідь першою спала на думку? Зафіксуйте її, тому що ця перша думка, вона насправді дуже важлива. І зараз стане зрозуміло, чому. Спіймалися? Так, це питання було пасткою, психологічним трюком, розрахованим на те, щоб трохи скерувати мислення в певному напрямку, і це підводить нас до самої суті. Це упередження має назву ефект якоря. Уявіть, що перша інформація, яку отримує мозок, особливо якщо це число, працює як справжній якір, кинутий з корабля. Все, він застряг. І всі подальші думки, оцінки, рішення, вони ніби прив'язані до цього якоря і не можуть відплисти далеко. Навіть якщо це якір – абсолютно випадкове число. А щоб зрозуміти, наскільки це потужна штука, давайте повернемося в минуле. Аж у 1971 рік. Двоє психологів, справжні рок-зірки своєї справи, Амос Тверські та Даніел Канеман, вирішили провести один, на перший погляд, простенький експеримент, який усе змінив.
Отже, що вони зробили? Все було до геніальності просто. Люди приходили, крутили таке собі колесо фортуни. Тільки от колесо було, скажімо так, з секретом, воно було підлаштоване. А потім, бац, їм ставили питання, яке, ну, взагалі ніяк не пов'язане з колесом. А як ви думаєте, скільки африканських країн входить до ООН? Логічно ж, що число з колеса тут ні до чого, правда?
А от і ні. Виявилося, що ще як до чого. Результати були просто приголомшливі. Ті, в кого на колесі випало велике число, називали набагато більшу кількість країн, а ті, кому випало низьке, давали значно скромніші оцінки, розумієте? Випадкове число буквально потягнуло за собою їхні відповіді. Якір спрацював бездоганно.
Добре, можна сказати, ну це ж були звичайні люди. А що як взяти експертів, людей, яких буквально тренують бути раціональними, аналізувати дані? От професор Майкл Морріс із Колумбійського університету так і зробив. Він вирішив влаштувати перевірку своїм студентам MBA.
Схема була схожою. Він просто розділив клас навпіл. Одній групі він поставив те саме питання, що й на початку нашого розбору, про німецьке авто і планку в 90 тисяч доларів. А от другій групі він дав той самий автомобіль, але зовсім інший якір – всього 30 тисяч доларів.
І що ви думаєте? Результати знову ж шокували. Група, якій підкинули якір у 90 тисяч, в середньому назвала ціну значно вищу, а група з якорем у 30 тисяч – набагато нижчу. І різниця між їхніми оцінками, подумайте тільки, була майже 10 тисяч доларів. 10 тисяч, які взялися просто з повітря, з одного єдиного числа.
Так що ж, чорт забирай, відбувається в голові в цей момент? Чому наш мозок, навіть дуже тренований мозок, так легко на це ведеться?
І знаєте, що найцікавіше? Коли професор запитав студентів, як вони міркували, всі як один почали розповідати про ринок, про бренди, про свій аналіз. Тобто вони були абсолютно впевнені у своїй раціональності. Жоден, чуєте, жоден не сказав: "Ну, напевно, на мене вплинуло те число".
Але ось де собака зарита. Професор копнув глибше і ось воно. Виявилося, що група з високим якорем у 90 тисяч одразу почала думати про що? Правильно, про мерседеси, про дорогі моделі. А група з низьким якорем у 30 тисяч, їхні думки одразу поплили в бік фольксвагенів, чогось більш бюджетного. Якір – це не просто число, він як стартовий постріл, який задає напрямок для всіх думок.
І це все, звісно, не просто цікаві експерименти в лабораторії. Ні-ні. Цей механізм працює щодня, щохвилини і часто в дуже відповідальних ситуаціях.
Подумаймо, переговори. Хто перший назвав ціну, той і задав тон усій розмові, навіть якщо ціна космічна. Медицина – перший симптом, на який звернув увагу лікар, може стати якорем, який завадить побачити повну картину. А нерухомість, заявлена ціна на будинок одразу стає точкою, від якої всі танцюють. Навіть у суді перша вимога прокурора може кинути якір у свідомості судді. Воно просто всюди.
І це так важливо, тому що більшість наших розумових процесів відбуваються не логічно, а саме інтуїтивно.
Сам професор Моріс сказав про це так. Інтуїція керує понад 90% нашого мислення і поведінки. Понад 90%. Ми любимо думати про себе як про логічних, раціональних істот. А насправді ми постійно йдемо на повідку у таких от несвідомих підказок.
І це залишає нас з одним дуже важливим питанням. Якщо вже навіть експерти, професіонали так легко потрапляють у цю пастку, то які приховані якори впливають на найважливіші рішення в житті кожного з нас? Коли йдеться про зарплату, про купівлю житла, навіть про те, як ми оцінюємо інших людей. Просто знати про існування цих якорів – це вже половина справи, щоб не дозволити їм тягнути нас на дно.